Першовересневий стрес або коли за святковим вбранням та букетами ховається випробовування. Для деяких першачків школа стає справжнім викликом. Як його подолати? Дивіться далі.
Івано-Франківський ліцей номер 3. Кілька років поспіль тут практикують так званий адаптаційний тиждень. Це коли до школи звикають і діти, і батьки.
Тиждень був веселий, правда? Ми ходили на заняття, дуже добре діти познайомились з школою, з вчителями, з класним керівником. Ну, тобто адаптувались, познайомились між собою. Ну, це дуже задоволення.
Як тебе звати?
Рома.
Ти йдеш в перший клас? Хочеш до школи?
Надіємося, що навчальний рік буде спокійним, саме головне, щоб наші дітки змогли спокійно відвідувати школу, навчатись без тривог, без карантинів, без блекаутів.
Ще до 1 вересня учні знають, де їхній клас та як звати вчительку.
Цей тиждень, період тижня, коли ми проводимо зустрічі з дітьми, ми знайомимо їх із вчителями, ми знайомимо із предметами, вони вже вчаться букви, танцювати, співати. Вони знають, де є шкільна їдальня, де є спортивна зала, де є шкільна бібліотека, власне, навіть де є вбиральня, куди вони мають переходити в сховище, де їхнє розташування в сховищі, адже кожен клас має сховище. І що має бути у тривожному наплічнику? Для того, щоб коли дитина прийде вже в школу на навчання, вона себе почувала комфортно.
Педагогиня Олена Павленко переконана, такий старт допомагає зняти стрес і налаштуватися на навчання.
Дитина має прийти 1 вересня вже трішечки щось знати. Знати, що це її школа, що я її вчитель, що це її однокласники, а не шукати розгубленими очима когось, якусь тьотю. Тому проводиться такий адаптаційний тиждень, де діти здружуються, де ми працюємо над їхніми емоціями, адже зараз досить складний час, коли дитина повинна мати стресостійкість.
Аби перший день став святом, а не випробуванням, педагоги мають свої маленькі секрети.
Ось такі для кожної дитинки. І сюрприз солодкий з Днем знань. Ось такі пряники. Тут є передбачення, вони відкриють, батьки їм прочитають.
Не менше, ніж першокласники, хвилюються і їхні батьки, розповідає практична психологиня ліцею Квітослава Куновська і дає кілька порад.
Перш за все, для батьків треба говорити дитині в позитивному руслі про школу, що в школі цікаво і пізнавально. Це змінювати режим дня, вже підлаштований до школи саме. Також дуже важливо підтримувати дитину і хвалити за певні не тільки за успіхи, а і за результати.
Дуже важливо також для батьків створювати таки, підтримувати дитину і створювати для неї такий позитивний образ, що вона справиться, що в неї все вийде.
Психологиня певна, адаптувати дитину до школи не так уже й важко. Головне, аби була співпраця педагогів та батьків.